Привіт, друзі, підписники, гості каналу. тридцять першого дванадцятого двадцять другого пчолки вирішили зробити послідній обльот в цьому році. Якраз вступаючи в новий рік, вирішили облітатися трохи. Так що так. Хто не бачив давно пчолок, як вони літають, то можете подивитися. От, отак то. Аби не позамерзало, бо прохладновато трохи. Я тут вже літки позакривав їм. Ну, сітка в них відкрита. Позакривав літочки, бачу, літають. А тут трошки мокровато на криші. Мокро. Тут трохи як ямка, і вона топиться. Замерзає. Погано, звісно. Должні вулики трошки під уклоном бути. Треба так зробити. Ну все, друзі, всім пока. Таке невеличке відео, зараз маю їхати. Просто думаю, кому може цікаво, яка погодка. Так, быстренько пробіжуся. Ну, тут трохи літають. Тут так собі. Той крайній. Тоже хорошо. Ну ось, а тут сидять. Ось оцей. Отак гарненько. От, і ці хорошо. Літають. Все, всім пока, друзі.